Як заробити шістдесят відсотків в рік або сто відсотків в рік на акціях, а точніше на дивідендах, наскільки це реально і який є варіант. На фондовому ринку є акції, які виплачують дивіденди, тобто відсотки, і є дати, коли вони, перше, це оголошують, що вони будуть виплачувати дивіденди, друге, це екс дата, до якої дати треба купити акції, щоб вам були призначені дивіденди, і ще рекорд date, це тоді, коли записуються всі, хто в списках, і потім уже payment дата, коли виплачуються дивіденди. І от є така стратегія, точніше є така версія, що можна купити акції в екс дата і продати на наступний день, і вам будуть призначені дивіденди, і ви отримуєте дивіденди, тримаючи у себе в портфелі акції всього один день, а вам бах, чотири відсотки з них приплило. І так можна купувати різні акції, які там виплачують сім відсотків дивідендами, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, чотири відсотки або один відсоток. І якщо так скласти все докупи, то виходить, що можна в місяць отримувати шістдесят або навіть двісті відсотків таким чином, купуючи, продаючи, записують вас там на дивіденд, на дивіденди, і ви знову їх продаєте ті акції, купуєте наступні, і на наступний день вам знову записують дивіденди. Отже, як це працює, наскільки це реально, в цьому відео. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Такою ідеєю загорівся один із моїх підписників і написав коментар. Дозвольте вам запропонувати таку тему для відео та може навіть ресерчу. Вихід з закриття позиції якомога вигідніше у дату екс дейт, тобто, як тільки стався запис для виплати дивідендів, маю позиції з досить значними виплатами дивідендів раз та два рази на рік. Цікаво самому, чи можна було вийти раніше, ніж інші. Цікаво, як зазвичай практики запису, на початку чи наприкінці дня, чи можна впевнити, що запис стався і тому подібне. Дякую за цікаві теми. Тому, якщо хочете відео на вашу тему, пишіть в коментарях тема для відео і саму тему, про що знати відео, і на самі цікаві коментарі, на самі цікаві теми буде відео. Тобто, таким чином, наприклад, за п'ять років ми можемо в п'ять разів збільшити свій капітал, свої гроші. На початку ви маєте, наприклад, десять тисяч доларів, за рік вони дають плюс шістдесят відсотків таким чином, і виходить, у вас лишається шістнадцять тисяч доларів. Потім ви ці шістнадцять доларів вкладаєте і знову робите всі ці махінації на протязі року, і в кінці ви маєте ще плюс дев'ять тисяч шістсот. Потім ви їх сумуєте, получаєте двадцять п'ять тисяч шістсот. На це у вас знову виходить плюс п'ятнадцять тисяч триста шістдесят. І так на п'ятий рік у вас виходить, наприклад, шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість доларів, ну, якщо я не помилився з підрахунками. Тобто на початку у вас було десять тисяч доларів, через п'ять років вийшло шістдесят п'ять тисяч доларів, і таким чином за десять років взагалі можна стати доларовим мільйонером, тому що працює складний відсоток, і відсоток все збільшується і збільшується. До речі, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Тобто суть, я думаю, зрозуміла. Наприклад, зайдемо на будь-який сайт агрегатор, виберемо любу компанію, наприклад, AbbVie, і тут ось спустимося, тут є вкладочка, десь тут ось дивіденди і інформація про неї.
Бачимо, що є екс-дивідендна дата, тобто дата, до якої треба купити акції, щоб вам призначились дивіденди. От, рекорд date, коли записуються ваші списки, хто там участвує в виплаті дивідендів, і pay дата, коли вам будуть виплачені на ваш рахунок дивіденди. Ну, але можна продати акції вже після того, як запишуться. Вам не потрібно чекати аж до pay дати. Ви можете купили перед екс-датою і продали їх там на наступний день, чи точніше через день, і будете мати вже призначені для вас дивіденди, ви будете в своїх списках. Про це все можна, ось, наприклад, почитати, чи можна отримати дивіденди, якщо продав акції. Що пише тут у нас сайт? Власник акцій продав їх до того, як було прийнято рішення про виплату дивідендів. Якщо ж акціонер продав свої акції або вийшов з господарського товариства вже після того, як списки одержувачів були складені, але ще до початку виплати дивідендів, за ним зберігається право на їх отримання. Або можна перейти, наприклад, ще на такий сайт, як укрфондринок крапка ком, і стаття «Фондовий ринок та біржі», і тут ось написано, що є дата оголошення дивідендів, наприклад, двадцять сьомого березня, екс-дивідендна дата – це десяте квітня, і дата складання списку акціонерів там тринадцяте квітня. Бачите, тут написано, що в п'ятницю, якщо при-, приходить такий день, то субота-неділя не рахується і аж в понеділок. На наступний день складаються списки, тут ось про це можна почитати. От, а дата виплати п'ятого травня, але це вже нас не цікавить. Тобто нам треба купити перед екс-датою і продати їх після дати складення списків. Не обов'язково мати десять тисяч доларів, можна і тисячу доларів, але, звісно, цифри будуть інші. Так от, світ любить халяву і всі її шукають. Ну і в принципі правильно роблять, тому що якщо підеш в магазини, подивишся на ціни, то розумієш, що багато не відложиш або не відкладеш. Як правильно, не знаю, пишіть в коментарях. Отже, для прикладу можна вибрати тридцять компаній, точніше дев'яносто компаній, щоб вони нам виплачували дивіденди якби щодня. От ми купили, продали, нам зафіксували, наступні купили, продали і так на протязі дев'яноста днів, тому що зазвичай дивіденди виплачують раз на три місяці, раз в квартал, тобто чотири рази в рік. Звичайно, є такі компанії, які виплачують і раз на рік, або тільки два на рік, але більшість американських компаній роблять це раз на квартал, тобто раз на три місяці. Наскільки це легко зробити, то можете подивитись, наприклад, ось на сайті Finviz, вкладочка World, і бачимо, скільки їх тут існує, цих різних компаній в різних країнах, або можна просто написати How many stocks in the world, і тут буде написано, що шістдесят п'ять тисяч компаній, точніше акцій, є на фондовому ринку різних країн. Тому я думаю, що дев'яносто із них ви знайдете, щоб день у день можна було вам виплачувати дивіденди. І ну, дев'яносто із них ті, які виплачують, звичайно, дивіденди, бо ще є частина велика, які не виплачують дивіденди. Або в загальному можна знайти і триста шістдесят п'ять різних компаній, щоб вам виплачували прямо на кожен день різна компанія. Тому, думаю, варто витратити годину, дві, день або місяць, щоб мати шістдесят відсотків в місяць, а за десять років стати доларовим мільйонером. Або якщо не маєте десять тисяч доларів, то підіть, візьміть, може, у сусіда займіть, або у якоїсь там баби Шури, яка за займає всім гроші десять тисяч баксів і, скоріше, через три місяці віддасте навіть з відсотками. Є багато різних компаній, якісь виплачують небагато, невеликий відсоток дивідендів, якісь більше. Наприклад, ось компанія ел бі Meyer, бачимо, виплачує один відсоток дивідендів, компанія Apple виплачує пів відсотка дивідендів, компанія Medifast виплачує майже десять відсотків дивідендів, компанія Visa майже один відсоток дивідендів, компанія AbbVie виплачує чотири відсотки дивідендів, компанія ей ті енд ті виплачує шість і сім відсотка дивідендів. Тому так в середньому, якщо там подивитися, то можна собі назбирати компанії, які виплачують або мало, або багато. І якщо ви вмієте рахувати, то я бачу вже, як ви починаєте писати коментарі, що які там шістдесят відсотків в місяць, можна і двісті відсотків в місяць, якщо б назбирати таких компаній, які виплачують там по сім відсотків дивідендної дохідності. Як ви зрозуміли, це реально може працювати, але трішки, ну так трішки-трішки, зовсім чуть-чуть. І тут ви, мабуть, хочете почути слово «не так», але я цього не скажу. І зараз поясню чому. Якби все було так просто, то зараз би всі вже були давним-давно б мільйонерами. І по-друге, зараз буду розповідати, чому не двісті відсотків, а шістдесят відсотків написано на початку відео, на прев'ю. Тому що акції треба купити перед екс-датою, тому що екс-дата – це вже день, коли не можна купувати, точніше можна, але вам не будуть призначені дивіденди. Вам треба купити перед екс-датою, і ще є рекорд дата, рекорд дейт, коли складаються списки. І от вони складаються, можуть скластися на самому початку дня, але якщо дуже багато людей, то ви можете попасти в список аж в самому кінці дня. І якщо ви продасте в ці-, в цей день, то тоді вийде, що може вас там і не бути. Тому треба продати на наступний день після рекорд дейт. Ось на прикладі компанії AbbVie бачимо, що тут Dividend History, і бачимо, ось, наприклад, в октябрі, точніше в жовтні, дванадцятого числа ex-dividend date, рекорд date тринадцятого числа на наступний день. Тобто нам треба купити перед дванадцятим одинадцятого числа, а продати його після рекорд date чотирнадцятого числа, тобто три дні. Показав три дні, ні? Три дні у нас гроші лежать в одній компанії. І виплата дивідендів бачимо п'ятнадцятого листопада, але це нас уже не цікавить. Нам головне купити перед екс-датою і продати після рекорд дейт. Тому наші двісті відсотків, які там можна нарахувати, діляться на три і виходить приблизно шістдесят відсотків в місяць. Але шістдесят відсотків в місяць теж круто, хоча тут є теж такий маленький-маленький нюанс. М-м, написано, що, наприклад, ось компанія AbbVie нам виплачує чотири відсотки, але це відсотки річних. І компанія виплачує чотири рази на рік. І вона виплачує чотири рази раз в квартал не по чотири відсотки, а оці чотири відсотки поділено на чотири рази. Тобто у випадку з компанією AbbVie чотири відсотки ділиться на чотири, і кожного кварталу вам виплачують по одному відсотку. Ось тут видно, наприклад, січень, квітень, липень, жовтень. Тому таких купи-продай ми зробимо не тридцять разів в місяць, а тільки десять разів в місяць. І виходить не чотири відсотки, а один відсоток. І в середньому виходить десять відсотків в місяць. Але якщо порахувати десять відсотків в місяць, то це виходить сто двадцять відсотків в рік. Це ого, як круто!
Хоча, знову ж таки, можна зробити, що ми ці десять тисяч доларів, ну, для прикладу десять тисяч доларів, поділимо на три частини і будемо в кожну компанію вкладати не по десять тисяч доларів, ну, не десять, точніше, всі цілі, а по три тисячі триста тридцять три долара. І таким чином у нас вийде кожен день якби вкладати в одну компанію, продавати через три дня, і вийде, що кожен день ми щось там купуємо, продаємо. І таким чином вийде триста шістдесят відсотків річних. Але тут теж є одне маленьке, але таке маленьке-маленьке, але на один відсоток. І ось що. Бачимо, наприклад, екс дата. Я буду показувати із того, що вже було виплачено, а не то, що буде там колись. Бачимо, що екс дата, наприклад, ось була дванадцятого жовтня, а рекорд дата тринадцятого жовтня. Тобто нам треба купити було одинадцятого жовтня, а продати аж чотирнадцятого жовтня. Тут буде погано видно, ми перейдемо на Google сервіс, так сказати, напишемо AbbVie Stock, і нам покаже ось діаграму, яка була ціна, ріст або падіння той або іншої акції. В нашому випадку на даний момент це AbbVie. Зробимо навіть для зручності шість місяців останніх і дивимося, це одинадцяте жовтня. Ось воно, одинадцяте жовтня, ціна сто сорок дев'ять доларів тридцять чотири цента за одну акцію. Це, нагадую, середня ціна за цей день була. І дивимось, одинадцятого ми маємо купити, а чотирнадцятого продати. чотирнадцятого не про-, не виходить продати, того що це випадає на суботу. В суботу ринок закритий, хоча зараз можна там купувати, продавати. Але дивимося, що аж в понеділок, виходить, ми маємо їх продати шістнадцятого жовтня. І тут ось такий є облом, що за ці дні наші акції, ціна наших акцій впала на один відсоток, на одну цілу сорок одну соту відсотка, майже на півтора відсотка впала. Тобто один відсоток від дивідендів нам має прийти, а за ці три дні, точніше більше там уже днів виходить, у нас ціна акції впала на півтора майже відсотка. І ми на нуль сорок один відсотка, на пів відсотка получаємося в мінусі, від навіть якщо врахувати то, що нам прийдуть дивіденди. І тут ми такі думаємо, ну добре, не продаємо і чекаємо наступні дні. І ось там сімнадцяте жовтня або вісімнадцяте жовтня ми бачимо, що ми в середньому виходимо десь в нуль. Невеличкий мінус, але в нуль. І якщо ми такі, добре, продаємо, ну то виходить, що ми якби цей один відсоток аля заробляємо. Але якщо ми думаємо, блін, почекаємо, може воно відросте нам невеличкий плюсик, то потім бачимо ось бах-бах, мінус два відсотка, мінус п'ять відсотків, і компанія полетіла вниз, вниз, вниз по ціні. І там взагалі ось мінус сім з половиною відсотків. І поки вона аж повернулася до того плюса, який мав би бути, ось пройшло до одинадцятого грудня. Два місяці. Ми прочекали, протримали ці акції, цю, цю компанію. І ми протримали два місяці, думаємо, блін, наконець-то ми можемо її продати, продаємо. І потім дивимося ще таку, що оп, за три дня Від того моменту компанія якби ще пішла в три відсотки в плюсом. І ми такі думаємо, блін, можна ж було продати на два дні пізніше і були б в плюсі на три відсотки, плюс іще один відсоток там дивідендами мало прийти. Ну, але ж хто знає, ми продаємо, тому що ми на нервах уже там чекаємо, коли ж ці, блін, два місяці пройдуть. Дивимось знову на попередні, наприклад, виплати, які ще були. Ми дивилися ось тут на дванадцяте жовтня, дивимось на тринадцяте липня і рекорд дей чотирнадцяте липня. Тобто купити нам треба дванадцятого липня і продати п'ятнадцятого липня. І дивимось, получається сто п'ятдесят три долара за акцію, дванадцяте липня, і ми такі оп-оп, п'ятнадцятого липня нема, бо випадає це на суботу, і знову ми не можемо продати, а тут уже у нас ми бачимо, якби в плюсі було в п'ятницю, але в п'ятницю ми ще не можемо продати, тому що то рекорд дейт, коли списки робляться, вдруг ми ще туди не попали в ті списки. І на наступний день, ну точніше не наступний день, а вже в понеділок, ми дивимося, що у нас, блін, мінус нуль цілих одинадцять сотих відсотка. І знову ми якби в невеличкому мінусі, но тут можемо, наприклад, продати і вже маємо не один відсоток, а там нуль цілих дев'ять десятих відсотка з дивідендів плюсом. А можемо, наприклад, почекати ще один день і отакі, о, продаємо, бо на наступний день плюс один відсоток, і ви продаєте. А потім дивитесь на ті акції і розумієте, що ось <laughs> до двадцять восьмого липня вони виросли на одинадцять з половиною відсотків. І думаєте, блін, за чотирнадцять днів, за п'ятнадцять днів компанія виросла на одинадцять відсотків, можна ж було тоді продати і на цьому добре таки заробити. Але знову ж таки ніхто не знає, чи компанія піде вверх чи вниз, а ви продаєте, тому що у вас стратегія така. Дивимось далі, бо може то просто невдалі місяці були. Попереднє було у нас тринадцяте квітня екс дата і чотирнадцяте квітня рекорд дата. Тобто куплю, куп-, купити треба дванадцятого квітня, продати п'ятнадцятого квітня. Шукаємо це тут, уже ми тут перейшли від початку року, якщо ви скажете, що тут таке змінилося. І ось ми знайшли наше дванадцяте квітня і дивимось такі, оп, на наступний день ціна опять чотирнадцяте квітня впала на піввідсотка, сімнадцяте квітня ми такі, так, добре, треба продавати, ну п'ятнадцятого знову ж таки не виходить продати, бо випадає на суботу чомусь так. сімнадцятого квітня ми в мінусі на нуль цілих сімдесят три відсотки. Дивідендів нам має прийти один відсоток, а ми вже в мінусі на нуль цілих сімдесят три, тобто виходить нуль цілих два, нуль цілих двадцять п'ять відсотка якихось плюсом. І тут, виходить, чекаємо аж до двадцять першого квітня, що у нас виходить акція в нуль, і тоді ми її продаємо. Тобто ми вже тримаємо цю акцію тиждень. А якщо ми тут забули, заспали або ще щось, то бачимо, як тут ось пішов обвал, різкий, різкий, різкий обвал, і навіть до кінця До, до кінця цього, ну, до, до сьогоднішньої дати вона не відросла до тої ціни, яка була. От, і в мінусі на п'ять з половиною відсотків. І щоб завершити цей рік, ми дивимося, що дванадцятого січня ще була екс-дата і тринадцятого січня рекорд-дата. Тобто одинадцятого числа ми маємо купити, продати чотирнадцятого числа. Ну і тут, в принципі, я думаю, видно, що після оцього числа, ось воно стоїть в мене одинадцяте січня, далі йде великий-великий добрий такий спад. І тут воно ось падає, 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 падає і повертається аж двадцять другого, ні, не двадцять другого березня, двадцять сьомого березня, тобто десь через три місяці воно повертається на плюс, який можна продати. Тобто ви три місяці тримаєте у себе цю компанію, тому що тільки за того, що ви її купили там екс дати, щоб, щоб заробити на дивідендах. І добре, ви можете сказати, блін, ти погану якусь компанію взяв, AbbVie, щось вона непонятно, і що, що вона в дивідендні аристократи входить. До речі, про дивідендні аристократи у мене є тут окремо відео, і про список, і про то взагалі я зараз роблю обзори на кожну компанію. Одна із компаній, наприклад, була от ел бі Meyer, і про що я про неї недавно говорив, що її можна було купити ось тут за ціною сто двадцять — сто чотирнадцять доларів, здається, а зараз вона виросла до ста сорока п'яти. Тому переходьте, дивіться, е, такі відео, тому що їх чомусь дивиться якнайменше людей, тому що всі шукають, як заробити сто доларів, нічого не роблячи, а от такі відео, де обзори компаній, їх чомусь ніхто не дивиться, тому що, ну, не знаю. І отже, візьмемо для, для прикладу наступну компанію, вже, наприклад, Візу, така стабільна компанія, постійно росте, росте, росте догори. І бачимо наступну ситуацію, що восьмого липня у них була екс дата, дев'ятого липня рекорд дата. Тобто сьомого липня треба купити, десятого липня треба продати. Боже, липня, листопада. Тому дивимось, ось ось сьомого липня, листопада ми можемо купити, дев'ятого листопада ми ще не можемо продати, десятого листопада, вау, круто, якраз співпадає нам, через три дні ми можемо продати ще й в плюс нуль цілих двадцять відсотків. Окей, добра компанія. Дивимось наступне, десятого серпня екс дата була і продаж рекорд дата одинадцятого. Зазвичай це на наступний день все робиться, все відбувається, рекорд дата. Але деколи буває, якщо випадає все на кінець тижня, то переноситься аж до понеділка, то може рекорд дата бути аж через три дні. Отже, дивимось, десяте серпня, одинадцяте, тобто дев'ятого серпня треба купити, дванадцятого продати. Отже, дев'ятого серпня треба купити і бачимо, що одинадцятого, дванадцятого не виходить, бо це п'ятниця, чотирнадцятого ми продаємо із плюсом один відсоток, один тридцять один, майже півтора відсотка в плюсом, плюс ще ж нам дивіденди там мають капнути. Вау, клас, диви, яка класна компанія. Подивимось від початку року, яка там була наступна у нас екс дата. Це було одинадцяте травня, тобто купити треба десятого травня, продати треба тринадцятого травня, десятого травня купити і продати тринадцятого не вийде, п'ятнадцятого травня, знову ми в плюсі нуль цілих шістдесят сім відсотків. Блін, класно, ось в таку компанію треба інвестувати. І тут якби все класно, але ми дивимося на один такий нюансик, знову таки, компанія виплачує нуль цілих вісімдесят один відсотка дивіденда, навіть менше одного відсотка. Раз на чотири, якщо це поділити на чотири, то виходить, що ми будемо отримувати нуль цілих два відсотка За квартал, ну точніше, от ви купили там акції і вам приходить нуль цілих два відсотка. десять тисяч доларів вклали в неї, вам прийшло нуль цілих два відсотка, це двадцять доларів. А потім ви ще сплатите двадцять відсотків на прибуток і ще дев'ятнадцять відсотків на дивіденди податок, якщо ви в Польщі, наприклад, проживаєте і маєте резидентство Польщі, ну або автоматично просто з вас п'ятнадцять відсотків стягне Америка при виплаті дивідендів. Тобто таким чином, виходить, десять тисяч заінвестували, продали через три дня там, чи через п'ять днів і заробили на цьому двадцять доларів, чотири долари заплатили податку потім іще, якщо на прибуток якийсь у вас там був прибуток, ще на податок, на прибуток податок, а ще у вас були комісії за те, що ви поповнили рахунок, за те, що ви вивели з рахунку, і ще у вас була комісія за те, що ви купили акції, і за те, що продали акції. Якщо у вас там тариф Tiered, наприклад, якщо ви Interactive Brokers користуєтесь, про Tiered, про тарифи Interactive Brokers відео десь тут можете собі перейти подивитися, то там всього нуль тридцять п'ять за покупку цента і нуль тридцять п'ять цента за продаж. Якщо щось інше, або тариф у вас фіксит там по одному долару, то два долара ви ще платите за купівлю і продажу акцій. Щось подібне аналогічне відбувається і з іншими компаніями. Знову ж таки, продати ще акцію от в той день, то, бо то пише середня ціна. Якщо подивитися за один день, то бачимо, ось от так от ціна акції йде вверх-вниз, компанії постійно нестабільні. От, якщо ось Medifast, наприклад, компанія, яка виплачує майже десять відсотків, то останній день у них ось, ось так було. Почалось з ціни шістдесят сім там доларів, за шістдесят вісім доларів за акцію, закрилися торги з ціною шістдесят шість доларів за акцію. Тобто так упало на три цілих тридцять три відсотка. От, майже на три з половиною відсотка просто впала. Тому реальна дохідність таких от купи-продай може бути нуль цілих один відсотка в доларах в місяць. Звичайно, на цьому можна заробляти і шістдесят відсотків, і сто відсотків, тільки в це треба настільки максимально погружатися, сидіти, мати кучу нервів, купу часу і витримку, і, і ще, ще було б набагато краще мати дуже багато грошей. Тому що якщо у вас там тисяча доларів, і ви от будете оці махінації робити і заробляти по якихось, так сказати, двадцять гривень в день, то, я думаю, довго ви будете йти до свого мільйона. А якщо у вас є там сто тисяч доларів, то після того, як ваші сто тисяч доларів по пару там якихось невдалих купівлях перетворяться на сімдесят тисяч доларів, ви таки скажете, та блін, може, ну його нафіг. Тому тут як повезе. Ось таке вийшло відео, пишіть коментарі, задавайте питання. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.